Мабуть, найперше, про що хотів вас спитати, це вашу оцінку з цього неймовірного зсуву вперед, кроку вперед, 50 мільярдів євро для України таки виділили. Так, це не одразу, не єдиноразова виплата, це буде протягом 4 років, і буде можливість таки спинити цю допомогу, наскільки я розумію, в результаті дебатів. Але поза тим, наскільки це вагомо? Так.
Ну, безумовно, це дуже вагомо. Передусім, це вагома підтримка в частині якраз фінансової. І, безумовно, це до 2027 року, але це важливо з точки зору, скажімо, фіксування цих коштів у бюджету Європейського Союзу з тим, що вони будуть йти на потреби України. Так, дійсно, довелося йти на певні поступки. Не захотів Європейський Союз зараз стати більш жорстким, хоча, я думаю, відповідні сигнали Орбану щодо роздратування Європейським Союзом вони надсилалися, але все ж таки до застосування 7 статті договору про створення Європейського Союзу, яка передбачає позбавлення права голосу, відповідно права вето країни, яка порушує основоположні принципи, а Орбан якраз і є тим, да, і Угорщина наразі, яка порушує в частині, зокрема, верховенства права і так далі. Всі ми знаємо, розуміємо ці претензії. Тим не менше, не було застосовано вето зараз, рішення дійсно ухвалено. Так, там є питання щодо, відповідно, дебатів, але, знову ж таки, це не зовсім той формат, на якому наполягав Орбан. Да? Тобто в даному випадку можемо розглядати дебати і в частині того, щоб збільшити, розширити відповідну підтримку і так далі. Ну, тобто це компромісне рішення, можемо вважати певним таким соломоновим рішенням в даному випадку, але все одно це, знову ж таки, частина вагома фінансової підтримки, друга – це символічний крок, безумовно, оскільки він подає сигнал, що Європейський Союз, він і далі буде з Україною стільки, скільки, відповідно, потрібно, що якщо Путін намагається грати у війну на виснаження, відповідно, то він повинен розуміти, що наші партнери, зараз Європейський Союз, очікуємо подібного рішення від Сполучених Штатів Америки, вони якраз як мінімум середньостроковим бюджетуванням займаються і закладають кошти на підтримку України. Тобто це не буде легкою прогулянкою в частині того, що можна на виснаження пограти, а Україна, відповідно, обов'язково з цього програє. Тому це теж сигнал Путіну, що, ну, хочеш грати так, можемо, звісно, спробувати, але якщо сумарно подивитися на ВВП країн Європейського Союзу і Російської Федерації, то явно перевага не на боці, відповідно, Російської Федерації. Ну так, вони зараз стали на рейки військові, Вони перелаштовують відповідно свою економіку, але це несе так само і доволі великі ризики. Вже є доволі багато публікацій західних аналітиків, в The Economist, здається, була Financial Times, да, які прораховують ті ризики, з якими може стикнутися Російська Федерація доволі скоро, у зв'язку з перегрівом відповідно своєї економіки і з тією перебудовою, яка зараз відбувається. Ось тому от в цих двох площинах це і конкретна фінансова допомога, і інше це відповідний сигнал, який посилається Путіну. Це рішення, воно є дуже важливим для України.
Віктор Орбан один із тих, хто гальмував цей процес, точніше, мабуть, що єдиний, хто гальмував цей процес, і зараз намагається вийти з цього рішення переможцем так само.
Так.
Бо він заявляє, що, цитую, «ми це вибороли, угорці не повинні давати гроші українцям, ми не будемо брати участь у війні, не будемо посилати зброю, ми залишаємось на боці миру». То каже, що і ринки позитивно відреагують на угоду. В цілому непогана людина виходить, що для Угорщини зараз і правом, точніше, і застосуванням права вето він зробив добре Угорщині, і тим, що зняв це вето, теж зробив добре Угорщині.
Дивіться, для того, щоб <clears throat> розуміти цю ситуацію, так, в Європейському Союзі є країни, які є реципієнтами допомоги відповідних фондів, які є в Європейському Союзі, і ті, хто виступають донорами. Німеччина – донор, Франція – донор, Італія там донор і так далі. А от Угорщина – це країна, яка найбільше отримує допомоги від самого Європейського Союзу, з усіх країн Європейського Союзу. Тобто вони є якраз реципієнтами допомоги і відповідних учасниками відповідних там фондів і так далі. За що теж там Орбан воює, там за ковідний фонд і все таке інше. Тому навряд чи тут Угорщина якимось би боком вона сплачувала відповідно ці кошти, оскільки вона якраз отримує цю допомогу. Тому це просто намагання зберегти обличчя, і насправді Орбан, він не в найкращій ситуації. Це він зараз намагається якраз показати себе як там переможця в очах свого там електорату і так далі, але насправді треба розуміти, що його підхід до постійного шантажу, він все менше і менше працює. Все більше це викликає роздратування. І, знову ж таки, якщо в Європейському Союзі вже доволі детально, так, доволі серйозно розглядали застосування цієї процедури 7 статті, це дуже тривожний дзвіночок, насправді, до Орбана. І це, ну, дійсно, насправді проблема і криза жанра для Орбана. Тобто він не знає, як діяти в іншій відповідно системі координат, тобто він ще за інерцією намагається застосовувати цей от шантаж. Десь частково це, звичайно, спрацьовує ще поки, але все одно, ну, тобто вже доволі предметно якраз обговорюється те, як протидіяти таким діям з боку Угорщини. Плюс мені видається, що зміна позиції Угорщини, вона ще визначається певним тиском, який вона відчуває з боку інших гравців Європейського Союзу, ще з боку Сполучених Штатів Америки. Давайте не забувати, що Орбан не є кристально чистою фігурою і особою. Він має доволі непростий складний бекграунд, насправді, і крім того, я думаю, що там може бути дуже багато питань, якщо гарно так копнутися, і з боку правоохоронних органів, в принципі. Тому мені здається, що є так само і певна умовна папочка, яку дістають і показують Орбану в ситуації, коли він починає відповідно заграватися. А це знову ж таки, все ж таки, значно знижує ефективність його цих дій. А нового нічого він поки не пропонує. Тобто він не займає якусь лідерську позицію в чомусь. Да? Він фактично займає позицію абаба яга проти, але натомість він не пропонує якийсь позитивний порядок денний, з яким він хоче рухатися. Він зараз зосереджується на тому, щоб критикувати європейські інституції, на критиці Урсули фон дер Ляйн, Шарля Мішеля, з тим, що він очікує, що, значить, коли відбудеться вибори в Європейський парламент, більшість там отримують праві партії, а він, от, значить, як представник цього там правового руху, спробує зайняти якусь лідерську там позицію. Але, ну, це вилами по воді писано. І з тим порядком денним, який він зараз іде, займаючись виключно таким берегуванням інтересів Угорщини, да, або шляхом берегування намагається забезпечити інтереси Угорщини, це все ж таки, знову ж таки, більше викликає роздратування, ніж може йому забезпечити якийсь профіт у майбутньому. І мені видається, що він дуже близький до того, щоб дійсно нарватися на дуже або серйозну розмову, або дійсно реальні серйозні дії з боку представників відповідно Європейського Союзу. А для нього це погано, він на розтяжці, тому що всі соціологічні опитування показують, що угорці точно не хочуть виходити з Європейського Союзу. Вони чудово усвідомлюють той економічний бенефіт, який вони зараз отримують, як і Орбан чудово це розуміє, вже не дурна далеко людина. І тому як зменшення відповідно допомоги, так і застосування якихось певних санкцій до Угорщини будуть для нього мати доволі серйозні наслідки, в тому числі, відповідно, політичні. І, можливо, це було б дійсно правильно, якщо, ну, скажімо, є вимоги до країн, які хочуть стати членом Європейського Союзу, да, щодо реалізації певних реформ, дотримання основоположних принципів Європейського Союзу. То, вочевидь, країни, які вже перебувають в Європейському Союзі і їх порушують, а це вже не одна експертиза визначила, да, що Угорщина порушує тими рішеннями, які ухвалюються відповідно в цій країні, в частині, зокрема, верховенства права, вони мають теж, ну, нести відповідне покарання, і така поведінка, вона точно не має толеруватися. Тому, да, він зараз пробує абсолютно праві показати себе там, типу, переможцем, але в даному випадку це така, знаєте, пірова перемога.
Ну, але ж, якщо ви кажете, що є певна папочка на Орбана в Європейського Союзу, то, напевно, подібна папочка, а може навіть товстіша, є і у Путіна десь там в бункері в столі. Те, що від Орбана вже далі, те, що ЄС прийняв сьогодні, розблокував цю процедуру на 50 мільярдів, це добре. Але разом з тим вони не змогли створити спецфонд на військову підтримку Україні в 20 мільярдів. Що це таке? І, ну, якщо не створили, це ж, напевно, погано, так?
<clears throat> Ну, дивіться, ця ідея, вона, скажімо, в процесі реалізації. Тобто, да, вони зараз не створили, але всі зазначали, що вони доволі серйозно просунулися, відповідно, в частині реалізації цієї ідеї щодо, відповідно, цього фонду. А вони зараз виробляють відповідний механізм, визначають ті країни, які будуть долучатися, плюс це ж ті кошти, які будуть компенсаторним механізмом, так? Тобто країни, які будуть постачати озброєння України з власних, відповідно, запасів, які в них зараз є, ну, фактично ті, які навіть можуть розглядатися як певний стратегічний запас, то от з цього фонду їм будуть компенсуватися ці кошти з тим, що вони закуповували собі відповідно нове озброєння, і там його замовляли і так далі. Тобто цей фонд, він дає фактично пришвидшений режим отримання України відповідного озброєння. Тому те, що зараз не ухвалили рішення, це, можливо, не дуже добре, але дискусія, відповідно, продовжується і продовжується напрацювання цього механізму. Тому мені видається, що він все ж таки буде створений. І дійсно є ще той запас, і є бажання у відповідних країн надати відповідне озброєння і отримати цю компенсацію. Тому я б не ставив хрест точно на цьому проєкті, він просто зараз ще в роботі. Отак от. І дискусія там дуже предметна насправді йде.
Угу. То це він дозволяв просто отримати скоріше, чи він дозволяв просто систематизувати ці кошти?
<clears throat> Ну, фактично, тут мова про те, щоб Україна швидше отримала. Тобто можна ж виділити ці кошти для того, щоб зробити замовлення оборони на відповідне підприємство на виготовлення. Але це час. Ну, тобто будь-яка зброя, вона має свій технологічний процес виготовлення, і це займає час. Але в той же час є стратегічні запаси відповідного озброєння в країнах. І ті з країн, хто готові поділитися частиною цього стратегічного запасу, вони просто отримують кошти як компенсацію, і потім вони вже собі замовлять, тому що їм це зараз не так нагально, відповідно, як для України. Тому тут, скоріше, мені видається про пришвидшення процесу, але, ну, звичайно, це і певна структурованість, ну, скажімо, це певні правила.
Да, тобто Європейський Союз чудово розуміє, що волонтерством країни навряд чи можуть займатися в ситуації, коли є доволі серйозні безпекові виклики для всіх. Їх створює Російська Федерація. І, безумовно, вони не можуть залишати свою країну оголеною. А так вони не залишають її оголеною, вони дають частину, плюс на це отримують компенсацію. Ця компенсація піде на замовлення, відповідно, на пізніше, тому що, напевно, у них трошки більше часу, ніж, відповідно, в Україні.
Дякую вам дуже.